Можете бачити, що він без контактної мережі сюди заїхав. На сьогоднішній день у нас є 11 таких тролейбусів. Проект реалізований за кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку. Це, власне, продовження тих попередніх проектів, тої взаємодії, яка була з Європейським банком реконструкції і розвитку. В рамках цього проекту ми вже реконструювали депо на вулиці Промисловій, закупили 50 одиниць тролейбусів. Також була реконструйована контактна мережа з продовженням її на вулиці Кульпарківської. І зараз, власне, за рахунок економії коштів, які утворилися в результаті реалізації цих попередніх проектів, ми мали можливість дообладнати автономним ходом 10 тролейбусів типових.
Яка вартість, як довго вони зможуть курсувати, ці тролейбуси по часу, та умовно там з пункту А в пункт Б, скільки кілометрів можуть наїхати?
Значить, вартість переобладнання на 10 тролейбусів з автономним ходом це є 900, орієнтовно 900 тисяч євро. Відповідно, ми маємо гарантію близько 100 тисяч кілометрів, це є близько 2 років роботи тролейбуса. І, відповідно, далі ми вже будемо розглядати варіанти, куди далі ми можемо їх запускати і чи доцільно продовжувати реалізацію такого роду проекту.
На яких вулицях будуть курсувати такі тролейбуси?
На сьогоднішній день нам необхідно протестувати, чи вони коректно себе поводять, чи немає ніяких нюансів, тому ми зараз пропрацьовуємо варіант по 23-му або по 25-му тролейбусному маршруту в продовження їх або, скажімо, від автовокзалу до Кінпросу, або, відповідно, до АЕС Західної на Городоцьку. Тролейбуси, якщо коротенько, дають можливість більше, щонайменше 15 кілометрів в автономному ходу їхати. Тобто це дає досить багато переваг, тому що тролейбус є не такий залежний від існуючої контактної мережі, і в тому числі в умовах відключень, які потенційно зараз можуть бути. Ми маємо можливість тепер в умовах тих чи інших ДТП на тих чи інших ділянках доріг, чи в разі, якщо стануться певні технічні проблеми, тролейбус матиме можливість об'їхати відповідні ділянки, і це дає можливість все-таки забезпечити більш стабільну роботу тролейбусної мережі.
З екологічної точки зору.
Звичайно, це є переваги, в тому числі, тому що це є електротранспорт, і ми зараз на ділянках доріг, де зараз є суто автобусне сполучення, автобуси, ви знаєте, працюють на дизелі, тому ми, скажімо, зможемо екологічним транспортом частково покрити ті ділянки, які на сьогоднішній день обслуговуються з використанням дизельних автобусів. Це є, звичайно, з точки зору екології, енергоефективності, це є досить така хороша річ.
Файно.
Як фізично виглядає процес? Водій повинен вийти, зняти, від'єднатися від мережі.
Значить, фізично це відбувається так. Тобто у нас він доукомплектований зараз акумуляторною батареєю літієво-залізофосфатною з системою керування. І в безпечному місці на зупинці дійсно водію необхідно опустити контактну мережу і після цього в відповідному місці її підняти для того, щоб з'єднатися з контактною мережею і їхати далі. Орієнтовно необхідно в співвідношенні 2 до 3, щоб під контактною мережею дві треті часу проводив тролейбус і одну третю проводив вже відповідно без контактної мережі. В подальшому ми будемо досліджувати варіант дообладнання цих тролейбусів автоматичною системою опускання і підіймання, але зараз необхідно дослідити, яким чином працюють ті існуючі дообладнані системи.
А яка вартість однієї батареї?
Комплексне переобладнання одного тролейбуса це є близько 90 тисяч євро.
Є якісь обмеження? Допустимо, дощ на вулиці, водій може під час доща робити оці підключення?
Немає обмежень, вони будуть функціонувати в існуючих наших кліматичних умовах при тих погодних умовах, які є. Все.
А їх фізично десь можна побачити, чи це батарея згорить?
Ну, не знаю, чи є смисл залазити зараз наверх. Окей, дякую.